Раніше діти гралися тільки ляльками, які були звичайними пупсиками. Бо дівчаткам потрібно було переймати соціальні ролі дорослих жінок того часу, аби в майбутньому стати мамами. Але засновниця компанії Mattel Рут Гендлер помітила, що її донька з подружками більше полюбляють гратися паперовими ляльками. Це ті, яким потрібно було вирізати одяг. Бо з такими ляльками можна було розвивати фантазію, грати в різні професії, вигадувати якісь пригоди. Так і прийшла ідея створити ляльку у вигляді дорослої жінки. Фільм «Барбі» був створений жінками для жінок, розповідає про історію ляльок Барбі та Кенів, якими ті гралися ще з маличку або мріяли про неї, або ж зараз колекціонують їх. Думаю, тут уже помітно, що це не просто комедія, а феміністичний фільм з карикатурним висміюванням патріархату і матріархату. Одразу скажу, що мені дуже сподобався фільм. І так, я феміністка. Почнемо огляд. Фільм починається з відсилки на космічну одіссею Стенлі Кубрика. Потім нам показують дівчат, які граються пупсиками, показують, як раніше нав'язували традиційні цінності за допомогою іграшок, і яка раніше приписувалася роль дівчатам. Такі стереотипи про те, що жінка народжується лише для того, аби готувати, прибирати, прати та доглядати за дітьми, і досі існують. І це сумно. Але потім з'являється вона. Перша лялька Барбі в смугастому купальнику. Своєю появою вона в прямому сенсі ламає старі погляди. Після неї з'явилися й інші ляльки. Барбі уособлювала кожну жінку, тому потім з'явилися ляльки з різними професіями, кольором шкіри й волоссям та фізичними особливостями. У фільмі лунає фраза, що проблеми жіночих прав уже давно вирішені. І люди почали чіплятися до неї, доводячи, що ось бачиш, навіть в фільмі це сказано, але це не так. У фільмі говориться, що це самі Барбі у Барбіленді думають, що проблеми жіночих прав уже вирішені. А через двадцять вісім хвилин фільму ми вже можемо побачити, що це реально не так. У ідеальної ляльки ідеальний ранок. Мені подобаються такі дрібниці, як відсутність води у ляльковому душі, уявне молоко зранку, пластиковий басейн, будинки без стін та навіть гравітація, тому що...
Коли ви граєте з Барбі, вам не спадає на думку спускати її з схода. Просто піднімаєте її і ставите туди, куди хочете. Ви використовуєте уяву.
Мені подобається Барбіленд тим, що він наповнений любов'ю до себе та оточуючих. Всі роблять одна одній компліменти. Вони настільки всі впевнені в собі, і це так прекрасно.
Поверніться до Барбі поряд. Скажіть, що любите її. Похваліть її.
Я так старалась, тож я гідна її.
Ти голос нашого покоління.
Я знаю, не викликає в мене емоції, і я демонструю їх. Я маю зізнатись, мені зовсім не складно бути чутливою і розумною одночасно. І це не применшує моїх здібностей.
Це розвиває їх.
Барбі знають, що гідні всіляких перемог, премій і всього найкращого, не соромляться говорити про свої емоції, тому що бути емоційною – це непогано. Ой, дивіться, в Барбіленді навіть є свій рашмор з скульптурами перших ляльок Барбі. На пляжі нам показують Кена.
У Барбі кожен день найкращий, а у Кена він такий, лише коли Барбі гляне на нього.
Насправді це дуже схоже на висміювання і віддзеркалення того, як дівчат вирощували для чоловіків, бо їх життя стане краще, якщо хлопець зверне на них увагу. Та й тим більше Кен думає, що він без Барбі ніхто. Його створили як додаток до Барбі. І на це не потрібно вражатись, тому що так було завжди з Кенами. Зазвичай у дівчат не було Кена, або був один, бо Барбі для них була цікавіша. Але ж, звісно, тут йдеться зовсім не про ляльку. Це знову відображення того, що жінка лише додаток до чоловіка або прикраса колективу. Більше ніякої функції вона не виконує, тому творці фільму вирішили таким чином показати, як це несправедливо і тупо виглядає. Всі Кени живуть на пляжі, бо для них Маттел ніколи не робив будиночки. А пляж – це їхня робота. Тобто їхня робота – це просто бути там, на пляжі.
Моя роль, Барбі — бути на пляжі.
Маттел раніше зазвичай не випускав Кенів з професіями, тому тут можна пояснити, чому вони не займають ніякої посади в Барбіленді та не працюють. Але в реальному світі жінки не працювали просто тому, що вони жінки. Їм не давали такої можливості. Бо за думкою чоловіків, жінка не могла бути експерткою в чомусь. Нам показують ще двох ляльок, вагітну Міч та Алана. Вони одружені. Але Маттел зняли їх з виробництва, бо вагітна лялька – це надто дивно. Але ж виходить, що мати дітей – це соромно. І не мати дітей теж соромно. Якісь протиріччя виходять. Тому навіть в фільмі у Барбіленді до них ставляться не дуже добре. Кен намагається покрасуватися перед головною героїнею. Але так як він не серфер, то вдаряється об хвилю. Далі в Барбіленді намічається лялькова вечірка з класною піснею, шикарними танцями, паєтками і блискітками. І раптом стереотипна Барбі говорить це,
А ви колись думали про смерть?
що насторожує всіх, але вона легко викручується з цієї ситуації. Але наступний ранок в неї починається не ідеально, як у звичайної людини. Прокидається вона вся розпатлана, вода в душі холодна, сніданок підгорає, гравітація не працює, а ще на додачу ступні стають пласкими і з'являється целюліт. Так лицемірно, що навіть в Барбіленді є стандарти краси. Інші ляльки радять стереотипній сходити до дивної Барбі, бо та багато що знає про їхній світ і, можливо, зможе вирішити її проблему.
Тому ми називаємо її дивною Барбі поза очі і в обличчя теж.
Сумно, що до дивної Барбі так відносяться.
І з такими ногами я б ніколи в житті не носив підбори.
О, реально.
Дівчина приходить у дивний будинок і знайомиться з дивною Барбі, з якою у реальному світі хтось жорстоко погрався. Мені подобається, як акторка по ляльковому рухається. Дивна розповідає, чому стереотипна такою стала, і якщо це не виправити, далі може бути ще гірше. Дивна дає їй важкий вибір без вибору, що є відсилкою на матрицю. І стереотипній все одно доводиться змиритися і вирушити на пошуки дівчинки, яка нею грається, аби виправити свою неідеальну зовнішність.
Дівчинка, яка грається тобою, сумує, і її думки, і почуття, і людські якості впливають на твої лялькові.
Але перед цим їй розповідають про дивний шлях, який веде у реальний світ.
Що їдеш на спорткарі, тоді на човні, на космічному кораблі, далі великтандем, фургон для кемпінгу, клас, тоді снігохід, бррр. Так ти проїдеш майже увесь шлях до Лос-Анджелеса, де ти одягнеш неон і ролики, і в'їдеш на них до Каліфорнії.
Ти побачиш, як круто ми змінили світ. Ти будеш справжньою героїнею. Всі ці прекрасні, впевнені в собі жінки завдячують своїм чудовим життям Барбі. Я впевнена, кожна жінка тобі подякує і захоче міцно обійняти.
Як же вони помилялись. Почавши перший етап шляху до реального світу, виявляється, що Кен теж вирішив з нею поїхати, не спитавши саму Барбі. Виконавши останній етап, Барбі та Кен потрапляють до реального світу на роликах та неоновому одязі. Для звичайних людей це дивний одяг, тож багато хто на них дивиться. Але погляди до Барбі не такі, як до Кена. Дівчина почувається незручно.
Посміхнись, білявочко!
Чому вони так дивляться на мене?
Вони й на мене дивляться. Вау!
Відчуття огидне якесь. Я ніби сама у цьому винна.
І думаю, більшість жінок дуже зрозуміли цю фразу. Кену ж навпаки подобається ця вся увага до нього, бо він не звик, що його помічають.
Розумію, про що ти. Я теж відчуваю на собі безліч поглядів. Та вони не огидні. І без жодного натяку на жорстокість.
А в моїх безліч цих натяків.
Герої помічають, що в цьому світі все навпаки, побачивши, що тут будівельниками працюють чоловіки. Також, не знаючи про об'єктивізацію жінок, Барбі думає, що жінки на банері з рекламою конкурсу краси «Міс Всесвіт» – це верховні судді. Всі навкруги дивляться на Барбі як на м'ясо. Тому навіть у домаганнях винна жінка. Якийсь чоловік ляснув її по дупі, а дівчина лише захистила себе, але у відділок все одно забрали її. Так багато є історій про те, що жертв насилля засуджували, звинувачували, саджали у в'язницю за перевищення самозахисту. До речі, тут можна помітити, що ім'я Кена і Кен, що знову ж таки показує, що Кен думає, що він ніхто без Барбі.
Після того, як їх відпустили з відділку, герої вирішили змінити одяг, щоб на них не звертали увагу. Але і одяг не так підібрали, та ще й не заплатили.
Штанах вона ще красивіша.
Бо так можна уявити більше.
Звісно, поведінка чоловіків тут показана карикатурно, але багато жінок стикалися з такими фразами, і це неприємно. Поки Барбі намагається зрозуміти, кого вона шукає, Кен їй заважає і веде себе як мала дитина. Стереотипно відсилає його погуляти, говорячи, щоб той не відходив далеко. Барбі бачить спогади людини, що грається нею, і помічає неідеальність світу, що в ньому існують хороші емоції й погані, дитинство, дружба, сварки, сміх, сум і старість.
Ви вродлива. Я знаю.
Дівчина робить щирий комплімент пані похилого віку. Мені дуже сподобався цей момент. Те, як тут показують, що не треба соромитися свого віку, що попри те, що нам нав'язують, що старість – це негарно і соромно, ми все одно можемо відчувати себе гарними. А в цей час Кен нагулює собі патріархат. Але в його уяві це капелюхи, коні, шуби, пиво, бокс та, звісно ж, перевага над жінками. Барбі і Кен зустрічаються та вирушають до школи шукати дівчинку. Тим часом в Маттел поступає дзвінок про те, що дві їхні ляльки втекли. І Арон говорить, що таке вже було із Скіпер, сестрою Барбі, яка влаштувалася нянькою у якихось людей, але тоді їм вдалося зам'яти цю справу. Але коли втекла Барбі, то це вже серйозніша справа.
Нові малюнки?
Так, це Барбі, яка весь час думає про смерть. Барбі з вираженим целюлітом. Заклякла від сорому Барбі.
А ось тут є натяк на справжню власницю втікачки.
Я боюся, сама не знаю чого. Що це таке?
Тривожність. У мене двоє. Вони кошмарні в цьому віці.
А я почуваюсь чудово.
Бо діти це не вивалюють на тата.
Ну, по факту. Барбі та Кен знову розділяються. Він йде до бібліотеки поглинати всю інформацію про патріархат, а вона до Брац. Ну вони реально схожі на них. І одну із цих дівчат звати Саша, як і ляльку. До речі, компанії з виробництва Брац і Барбі вже давно ворогують. Але зараз це не важливо, у нас фільм про Барбі.
Ти змушувала жінок погано думати про себе, відколи тебе створили. Ти втілення усього, що не так з нашою культурою. Сексуалізований капіталізм, нереалістичні ідеали краси відкинула феміністський рух на п'ятдесят років.
Стереотипну Барбі сильно ображають. Ну, до речі, я не думаю, що через ляльку феміністичний рух відкинувся на п'ятдесят років назад і що через неї хтось комплексував.
Ну, може, я сужу по собі. В цьому винне тільки саме суспільство. Кен намагається скористатися привілеями патріархату, але в нього не вдається, бо,
Хочу роботу на керівній посаді.
Ну, а вища освіта у вас є?
А бути чоловіком недостатньо.
Взагалі-то зараз це не перевага.
Ви, хлопці, явно неправильно патріархат використовуєте.
Використовуємо його. Ми просто навчилися це приховувати.
Не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Зробите мені кави? Ні. І мені ручка потрібна.
як виявляється, для патріархату важливо бути не тільки чоловіком. Тому він вирішує зробити свій патріархат в Барбіленді. Приїжджає Маттел, щоб забрати Барбі та відправити її назад до Барбіленду у коробці. Дівчина дивується, що всі головні посади у компанії належать чоловікам, на що головний директор обурюється, говорячи, що в них працювало аж дві жінки. Обдуривши Маттел, Барбі тікає, випадково потрапляючи в кабінет привода Рут Гендлер, жінки, яка її створила. Це був такий милий момент, але вони не встигають поговорити довше, бо дівчині треба бігти. Її рятує мама тієї самої Саші, вже справжня власниця ляльки.
Я люблю жінок, я хочу допомогти жінкам.
Та облиш, усі ненавидять жінок, жінки ненавидять жінок, і чоловіки теж. Це єдине, що нас об'єднує.
Що, серйозно?
Це складно, ненависть занадто грубо.
О, тут прям про внутрішню мізогінію. Коли жінка ненавидить інших жінок і не хочуть себе відносити до них, говорячи, що вони не такі, як всі. Але насправді всі такі, як всі. Але разом з тим кожна людина особлива.
Я просто нудна мама з нудною роботою і донькою, яка мене ненавидить. Не засуджуй мене за бажання розважитись. І знаєш чому? Бо я ніколи нікуди не їздила. Я навіть не поїхала в той круїз, який виграла, бо в мене не було відпустки, а в твого тата алергія на сонце.
Нещасна жінка. Повернувшись в Барбіленд, Барбі бачить, що все змінилося. А Кен веде себе зверхньо, і те, що він впровадив патріархат, це була помста для Барбі. Бо, як він пізніше сказав,
Якщо чесно, коли я дізнався, що патріархат це не про коней, я втратив інтерес до нього.
фільм нам показує, як погано, коли якась стать домінує над іншою. Що немає нічого хорошого ні в патріархаті, ні в матріархаті.
Лишайся, якщо хочеш, як моя наречена. Чи моя дівчина у стосунках без зобов'язань. Подаси мені пивко?
Де мої голодні хлопці? Їстоньки хочете?
Я рада бути корисною декорацією.
Вся суть жінок в фільмах.
Так низько я ще не падала. Емоційно і фізично.
Стереотипну Барбі пробуджує дивна Барбі, і всі збираються у дивному будинку, намагаючись знайти спосіб пробудити інших Барбі від промивки мізків.
Це твоя Нобелівська премія. Згадай, як отримала її.
Але я її не заслужила. Хочу сказати дякую Кену.
В цей момент приходить Глорія, говорячи свою промову, яка так сильно вражає тим, що її проговорюють у звичайному фільмі, а не як завжди десь в інтернеті. І це нам показує, що якщо продовжувати говорити про проблеми прав жінок, то ще більше жінок пробудяться і теж почнуть боротися проти патріархату. Ця промова пробуджує одну із Барбі, і всі починають розробляти план по спасінню Барбіленда. Пробудивши інших подібними промовами, Стереотипна Барбі приходить до Кена, погоджуючись на стосунки без зобов'язань. І це їх наступний план – пересварити Кенів. Так Барбі починають фліртувати не зі своїми Кенами, викликаючи у других ревність. Хм, здається, стосунки без зобов'язань поширюються лише на Кенів. Якось нечесно. Кени проголошують один одному бійку на пляжі, а б'ються вони, до речі, всілякими надувними або іграшковими речами, що виглядає прикольно в ляльковому світі. Далі ця бійка переростає у щось дивне, схоже на кліп. Але мені це сподобалось, і пісня класна. А потім це все закінчується підтримкою Кенів. Тим часом Барбі повертають собі владу. Далі стається розмова Барбі та Кена, де Кен висказує дівчині те, що завжди хотів жити разом і бути з нею. Але Барбі пояснює, що йому треба почати жити без неї, і що він не просто додаток до неї, а особистість. Так Кенів почали приймати на роботу, але поки що тільки на низькі посади, бо високих треба ще добитись. Бо Кени, наприклад, не можуть працювати суддями без освіти, і їм ще треба навчитись працювати.
Який її фінал? Що вона отримає?
Вона любить Кена.
Я не люблю Кена.
Барбі ніколи не любила Кена. Їй постійно його нав'язували. Але ніяких почуттів у неї до нього ніколи не було. І це непогано, гірше було б, якби вона прикидалася, що кохає його. Далі приходить Рут Гендлер, і Барбі говорить, що не відчуває, що її місце в Барбіленді. І жінка відводить показати своєму творінню, що її може чекати у реальному світі. Ця сцена мене дуже розчулила, як і сцена зі спогадами Глорії.
Тож Барбі покинула пастельні пластикові пейзажі Барбіленду, щоб поринути у пастельні пластикові пейзажі Лос-Анджелеса.
Ну, добре. Дякую, що довезли.
Барбі все ж обрала пласке, але рожеве взуття. Фільм закінчується тим, що Барбі приходить на прийом до гінеколога. І мені здається, що це нагадування всім жінкам про те, щоб вони не забували слідкувати за своїм жіночим здоров'ям і кожного року перевірялися у гінеколога. Мені дуже сподобався фільм «Барбі» та сенс, який в нього вклала режисерка Грета Гервіг. Я ставлю цьому фільму десять кенів із десяти. До зустрічі в нових відео!